Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо про воду, а саме, де вона ховається. Цікаво знати, про що ти думаєш або що уявляєш, коли чуєш слово «вода». Де в природі міститься вода? В тебе є можливість подивитися відео. Переходь за посиланням під відео. Без води неможливо існування життя на землі. У природі вода міститься в океанах, морях, озерах, річках, болотах, льодовиках. Є штучні водойми для зберігання води, ставки, водосховища і канали. Вода є також і в глибинах землі, і на високих вершинах гір, і в повітрі. Розглянь шкільний глобус. Який колір переважає на ньому? Що позначає цей колір? А вже ж цей блакитний колір позначає воду. На глобусі та картах водойми нашої планети позначають блакитним кольором, а суходіл – жовтим і зеленим. Увесь водний простір земної кулі за межами суходолу називають Світовим океаном. Суходіл поділяє його на чотири океани – Тихий, Атлантичний, Індійський та Північний Льодовитий. Практичне завдання. Знайди і покажи океани на глобусі та карті атласу. Річки починаються з витоку. Вони беруть свій початок з боліт, озер, джерел або з льодовиків у горах. Рух води у річці називається течією. Якщо плисти за течією річки, то праворуч буде правий берег, а ліворуч – лівий. Місце, по якому протікає річка, називається руслом. У річку впадають невеликі струмки і річки, які називають притоками. Річки впадають в озеро або море. Яку назву має місце, де бере свій початок річка? Що ми називаємо течією? Як називається місце, по якому протікає річка? А що таке притоки річки? Роздивись уважно ще раз малюнок і знайди, де витік, де гирло, русло, ліва притока, права притока.
Місце, де річка бере свій початок, називають витоком. Місце, де річка впадає в іншу водойму, називають гирлом. Пригадай, яка річка України є найдовшою? Які ще річки протікають по території України? А у твоїй місцевості? Дніпро – це не тільки найдовша, а й головна річка країни. Але річка Дністер – найдовша з річок України, яка починається і закінчується на території України. Бере свій початок з Карпат на висоті 900 метрів на кордоні з Польщею. Тече Україною та Молдовою і впадає у Чорне море. Щодо її назви, то є ціла легенда. Колись Дністер був маленьким струмочком без назви. На одному з його берегів люди вели на піску календар. Одного дня струмок розлився та змив усі записи. Побачивши це, люди сказали «Струмок Дністер». Так і з'явилася назва Дністер. Запрошую до перегляду відео «Головна річка України – Дніпро». Дніпро – головна річка України. Дніпро – головна річка України, що розділяє її географічно майже навпіл. Разом із своїми притоками Дніпро утворює найбільшу річкову систему України. Для країни Дніпро є головною водною артерією. Ця річка забезпечує водою 70% населення країни. Щорічно у першу суботу липня відзначається Міжнародний день Дніпра, четвертої річки в Європі за довжиною. Річка Дніпро зародилася близько 6 мільйонів років тому. Дослідження українського географа і геолога Максима Веклича довели, що Дніпро зародився близько 5-6 мільйонів років тому, в берегівський час. У давнину річка називалася Борисфен. Римляни дали їй ім'я Данапріс, слов'яни називали Славутичем. Саме на Дніпрі у 988 році князь Володимир охрестив Русь. У його водах були хрещені кияни і сам князь.
Найбільший відрізок Дніпра протікає саме Україною крізь 8 областей. Дніпро перетинає території трьох країн, і загальна довжина річки сягає 2201 км до будівництва на річці водосховищ. Її природна довжина становила 2285 км. При цьому більшу частину шляху Дніпро протікає саме по території України. Довжина русла Дніпра в межах нашої країни становить 981 км, а площа басейну 291,4 тисячі квадратних кілометра. Річка та її притоки зрошують 8 густо заселених областей України – Чернігівську, Київську, Черкаську, Кіровоградську, Полтавську, Дніпропетровську, Запорізьку та Херсонську. До Дніпра прилягає понад 10 заповідних зон України. Кременчуцькі плавні – регіональний ландшафтний парк, розташований між двома частинами Кременчука у середньому Подніпров'ї. Канівський природний заповідник у Черкаській області, який знаходиться на правому березі і заплавних островах Дніпра. Дніпровсько-Орільський природний заповідник – це заповідник в долині Дніпра і плавнів. І національний заповідник Хортиця. До його складу входить сам острів Хортиця і прилеглі острови та скелі – Байда, Дубовий, Розтьобин, Тристоги, Середня, Близнюки, урочище Вирва на правому березі Дніпра, що мають загальнодержавне та історичне значення. У Дніпрі водяться близько 70 видів риб. У річці водяться майже всі з відомих в Україні види риб. Нижня частина річки багатша на рибу. Там водиться близько 65 видів, тоді як біля Києва лише 40. У цілому за час існування водосховищ видовий склад риби в Каховському водосховищі зменшився. На сьогодні річище Дніпра перетинають до 100 різних мостів, залізничних та автомобільних. У Дніпрі живе найбільший гризун Євразії. У Дніпрі та його притоках водиться найбільший гризун – річковий бобер. Полювання на нього в Україні заборонено. Крім того, у затонах живе річкова видра, а біля річки і частково у воді – норка. Вони занесені до Червоної книги України.
На честь Дніпра в Україні названо місто, футбольний клуб та станцію метро. Відомі письменники, такі як Тарас Шевченко, Микола Гоголь, захоплювалися масштабами і красою річки та неодноразово згадували у своїх оповіданнях і віршах. На дні Дніпра можна знайти скарби. У районі порогів річки деякі аквалангісти шукають скарби, ймовірно, затонулі тут разом з потерпілими крах суднами. Одна з легенд говорить, що війська атамана Івана Підкови після чергового нападу на Стамбул перевозили через поріг дивовижні багатства. Кажуть, що в їх числі була статуя коня, цілком відлита із золота. Кілька кораблів розбилися на порогах, а скарби залишилися десь на дні. Багато знахідок просто вражають: унікальна зброя і посуд, останки стародавніх тварин і так далі. На тих ділянках, які були затоплені після пуску великої кількості ГЕС, аквалангістами були виявлені залишки християнського храму та інших будівель. Найбільша гребля на річці Дніпро розташована в Запоріжжі. Отже, найбільша гребля на Дніпрі – це Дніпровська ГЕС. Розташована вона в Запоріжжі. Побудована з 1927 по 1932 роки. Дякую за перегляд. До зустрічі! На земній поверхні трапляються заглиблення, заповнені водою, озера. Вони бувають прісні і солоні. А чи є озера у вашому краї? Назви їх. Найбільшим озером в Україні вважається озеро Ялпуг. Його площа складає 142 квадратних кілометри. Уявіть собі озеро, яке за площею більше, ніж місто Херсон. Його розміри справді вражають. Знаходиться воно в Одеській області. Середня глибина озера складає 5,5 метрів. Вода є також під землею. Це підземні води. У повітрі вода перебуває у вигляді водяної пари. Коли повітря охолоджується, з пари утворюються дрібні крапельки води. З таких крапельок складаються туман і хмари. Значні запаси води містяться у льодовиках. Це велике сховище прісної води на землі. Без води не можуть існувати ні рослини, ні тварини. З ґрунту вода доставляє рослинам мінеральні речовини. Вода становить більшу частину маси організмів, особливо багато її в рослинах. Ти можеш бачити, скільки води у листочку, в насінні, в корені.
Пропоную дослідити, де міститься вода. Для цього нам знадобиться лупа, прозорі пакети, природні об'єкти, такі як ґрунт, камінець, гілочка, огірок, яблука, горіх тощо, і маркер. Отже, нам треба встановити, в яких природних об'єктах є вода. Сформулюємо гіпотезу. Вода є, наприклад, вода є у всіх природних об'єктах. Хай це буде гіпотеза. Перше. Покладемо кожен об'єкт в окремий пакет. Закриємо його за допомогою застібки, пронумеруємо, помістимо їх у тепле місце на рівну поверхню, наприклад, на підвіконня. І будемо спостерігати, що з'явиться на верхній поверхні пакета, чи у всіх пакетах відбулися зміни. Чи підтвердили результати спостереження нашу гіпотезу? Давай зробимо висновки. Прочитай назви явищ природи і визнач речовину, з якої вони складаються. Туман, хмари, снігопад. Що за речовина? А вже ж вода. Доведи справедливість вислову, де вода, там життя. Поміркуй. Поділись своїми міркуваннями з рідними, близькими або з друзями чи однокласниками. Робота в зошиті з друкованою основою. Завдання номер 1, сторінка 40. Отже, доповни схему. Прісна вода на землі. Де є прісна вода? Річки, озера, підземні води, льодовики гір, хмари, якщо вони дощові. Друге. Намалюй схему річки і підпиши її частини. Пригадай виток, течія, притоки, гирло і так далі. Завдання номер 3. За допомогою карт атласу підпиши назви найбільшої річки України – Дніпро, річки, які протікають у твоїй місцевості, моря, які омивають Україну – Чорне та Азовське, високогірні озера України, озеро Бребенескул.
У природі вода міститься в океанах, морях, озерах, річках, болотах, льодовиках, на високих вершинах гір, у повітрі та під землею. Без води не можуть існувати організми. А чи знаєш ти, що один з найбільших рівнинних водоспадів у Європі знаходиться в Україні? Відшукай та переглянь в мережі інтернет відео про це. Джуринський водоспад – найбільший рівнинний водоспад Європи. Розташований він між селами Нирків і Устечко Заліщицького району Тернопільської області, на річці Джурин, яка впадає в річку Дністер. Повна висота водоспаду 16 метрів, ширина до 20 метрів. Додому повторити матеріал на сторінках від 88 до 90. Дякую за увагу! До зустрічі!